Як часто ви прибираєте вдома?
Ну, як часто? Раз в неділю.
Угу.
Це як треба, і прибираємо.
Раз у неділю точно.
А як часто ви замовляєте обслуговування газової плити? Чистка?
Цього я вам не скажу, бо давно вже ми, мабуть, його нам чистили.
Чистку газової плити я не замовляла ніколи.
Я сама чищу. Нічого не замовляю, все чищу сама.
Як часто ви проводите технічний огляд вашого автомобіля?
Ну, як не робить, тоді проводимо.
Взагалі.
Власного автомобіля?
Да.
Ну, раз в рік.
Раз на рік.
Ну, взагалі технічний огляд делается як? Візуально так і обслуживание кожні десять тисяч.
А як часто ви робите технічний огляд вашого газового обладнання, котла чи колонки?
Кожний год.
Кожного року перед початком опалювального сезону.
Регулярно, бо я розумію, як це важливо.
Технічне обслуговування – це система оглядів та ремонтів, яке спрямоване на утримання газового обладнання у справному стані. Не ігноруйте стан газового обладнання. Поки ви сумніваєтесь у його справності, газовики швидко виявлять та усунуть усі проблеми. Замовляйте технічне обслуговування у Сумській філії «ГАЗМЕРЕЖІ». Будьте впевнені у працездатності та безпечності ваших газових приладів.
Замовляйте технічне обслуговування в центрах обслуговування клієнтів Сумської філії «ГАЗМЕРЕЖІ» або за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот шістдесят два дев'яносто сім сорок вісім.